Всім привіт! тридцяте вересня двадцять п'ятого року. Уже перший місяць осені закінчився. Я знову на своєму вже улюбленому місці. Поки що узліссями, але цілком можливо, що сьогодні й до лісу загляну. Зараз моя дорога он туди веде. Дуже гарне місце. Що ж, запрошую вас зі мною на прогулянку. Зустрінемось пізніше. Мені останнім часом просто щастить. Гарнющий величезний гриб. Просто досить твердий. Отакий от кабанюра. Ну, але йому гайка. А тут по кущах такого щастя може бути багато. Тобто не опень, не, господи, не білими єдиними гігантськими. Опеньок. Величезний опеньок. Цікаво. Невже я, невже я пропустила сезон, коли вони починають тут рости? Добре, йдемо далі. Два гарних мухоморчика молодесеньких. Оленячі ріжки. Багатенько їх так, до речі, в цьому році їх дуже багато. Практично в кожному місці натрапляєш на них. І ось. І ось. Головна окраса. Тут щось таке побачила. Дивіться, який годований.
Я навіть не підозрювала, що в цьому місці. Ну, минулого разу я також тут знаходила поодинокі, але, але щоб такі годовані. Добре. Мухоморковий рай. Великий гарнющий. Там парасолька молоденька. Знаєте, таке враження, що спрацьовує якась кармічна штука. Вже в який, який раз по прогнозу опадів нуль. Ну, десь там, можливо, чуть-чуть. І мене тут завжди накриває. Він невеликий. Але тим не менш, але тим не менш він є. З невеличкої хмаринки. Ну, а я поки йду ось до цієї красуні. А потім он туди вниз. А далі буде видно, дивлячись, дивлячись, доки буде йти ще дощ. І тут ось під цією красунею Одна красуня і друга красуня. Отакі от. Там он ще щось росте, але я не знаю, що то. Дощик зміщ-, зміщується на ту сторону. Тут уже наче трішечки роз, роз, розгодинюється. Такі гарні оранжеві кущики. Оленячі ріжки, тільки такого яскравого кольору гарного. Такі яскраві, то я бачила лише тут. Поки що більше ніде. Але дуже гарні. От уже і сонечко трішечки виходить. Я поки був дощ більший, походила трішечки глибше. Тепер вийшла з лісу. Там немає практично нічого. А тут ось на узліссях отака краса. Хтось мухомори потовк. Супер. Тут ось червоноголовці такі гарненькі стоять. Молодесенькі. Один. І ось другий. Але їх не брати, мені вони не потрібні. О, а ось. А ось отака краса. Нічого більш не видно. Мухомор. Далі он туди. Сонечко вже світить добре.
Зараз до цих ось березок. І далі туди вниз і до лісу. Треба заглянути на пару місцинок. Тут мухомори гарні були. І от вони вже зустрічають рядочок. Дивіться, які гарнющі. Супер. Я прийшла в ліс на свою улюблену дорогу. Зараз буду заглядати по цим схилам. Тут уже повноцінну дорогу. Ой, який тут, ой, який тут гарний мухомор. Дивіться, який ідеальний просто. Ха? Потім залізу туди наверх. Поки що пройдусь тут. Вже думала, нічого не побачу, але, але, як то кажуть, хоч гарне, на цьому вже все. Хоч гарні, але, але безтолкові. Зараз поріжу, подивлюся. Так, піднялася я на горбик. Понад дорогу я більше не знайшла нічого. Там уже також хтось облюбував це місце, бо обрізаних лежало дуже багато. Тобто мене хтось випередив. Але нічого. Ось знайшла Отакого от. Ого. Ого, як сидить глибоко. А ще й в корінні. Ну, от такий от маленький, гарний пузанчик. О, тут також хтось обрізки он валяються. Нічого, шукаємо далі. Тут ще навіть лисички ось є. Ще, може, кілька й лисичок буде. Супер. Супер. Тут такий схил крутющий. Але грибний. Ну, ще лисичка. Ой. Ну, така гарненька. Гарненька, товстенька лисичка. Добре. Я тут таке міс... місцинку таку цікаву знайшла. Ну, вони тут. Але вони чисті, вони старі, але чисті. Ну, не зовсім вони й старі, просто що великі. То хай залишається. Так. І ще ось тут. Дивіться, який гарнющий. Ой, ой, залишайся. Але за ним ось досить хороший такий грибочок. Такий кабанчик. Так. Ніде більше не видно нічого. Поки що ні. Тут ось які два гарнесеньких ростуть. І під ними, і під ними щось також гарнесеньке.
Отак, червивенькі, мабуть. Але зараз будемо різати, дивитися. Так, ще трошки. І треба звідси злазити. Високо щось я вже залізла. Такого красунчика знайшла. І там ще один є. Такі важкі. А тут ось ще парочка така гарнесеньких. От тут тверденькі такі. Такі хороші. І знову ось ці грибочки. Не знаю, що воно, але гарне. Зараз ще в одне місце я схожу. І все. І на вихід з лісу. Я, звичайно, <laughs> мабуть, трошечки затормозила, коли питала, що то за грибочки такі гарні. Це ж лисичка трубчаста. Просто що ще манюнька-манюнька була, а тут я вже натрапила на місце, де вона більша. Де вона більша, тут також досить багато її ще маленької. Ну, цілими купами росте. Зараз трішечки наскубу. Ось яка краса. Супер. Просто супер. І там я натрапляла ще на два місця, де її дуже багато, але вона там ще малесенька. Зовсім малесенька. Тут ще така, що можна щось вибрати. Ну, приблизно ось така. Та й там, де я вам показувала, так само ще маленькі кущики були.
Але минулого року я її взагалі тут не бачила. Так мені хотілося її знайти, скуштувати, але я її не бачила. От на тобі цього року маєш. І там її стільки, що збирати не перезбирати. Якось так. Отже, на сьогодні все. Ви самі все бачили. Біленького хорошого гриба назбирала вдосталь. І відкриттям для мене стала трубчаста лисичка. Сьогодні я назбирала трішечки, а наступна моя вилазка в це місце, скоріш за все, буде присвячена саме цій лисичці. Бо за цей час якраз вона підросте. Тому, тому, думаю, вдасться назбирати. Хоча, знову ж таки, і спочатку потрібно скуштувати, бо чорна лисичка мені не сподобалась. Цікава, але, але не для постійного вжитку. Тому так само і цю потрібно скуштувати і вирішити. Але менше з тим. Дякую, що прогулялися зі мною. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на мене. Зустрінемося на наступному зборі лисички трубчастої.